А, воно на мене їде! Зупиніть його! А! А! Сьогодні ми приїхали в гості на тепловозоремонтний завод. Що я буду тут робити, я поки що не уявляю. Може щось ремонтувати, а може щось інакше. Отож давайте дізнаватися разом. А розпочиналось все ось так. Спочатку ми познайомились з директором заводу В'ячеславом Сімченко.
Тут больше зависит не от э, наших возможностей, а от возможностей экономики страны, от возможностей рынка, потому что э, начинали мы с того, что когда тут только первые рельсы, первые шпалы вот тут укладывали, потому что мы, когда купили эту территорию, тут было пусто, не было ничего. Не было ни одного здания, ни одного болта, ни одного рельса, ничего. И первый тепловоз, когда сюда затянули, мы его сделали фактически под брезентовой палаткой. И постепенно, постепенно расстроились. Пригоняют тепловозы, которые зачастую напоминают только гору металлолома на колесах. И вот мы из этой потом, <laughs> горы металлолома восстанавливаем, делаем полный капитальный ремонт, модернизацию и продлеваем срок службы зачастую уже отслуживших тепловозов еще на двадцать-двадцать пять лет, дает им вторую жизнь. Сотрудники — это основное богатство, которое есть на этом заводе, потому что все, все остальное это так. Заброшенных зданий в Украине сегодня огромное количество. Станков, которые режутся в металлолом по всей Украине, огромное количество. Вот, поэтому любое предприятие, оно жизнеспособно только тогда, когда есть хороший, слаженный профессиональный коллектив. А все остальное — это ерунда. Поэтому вот как раз коллектив, сотрудники — это основная ценность богатства предприятия.
Я вот смотрю, у вас так все открыто, да, вот за вашей спиной цех, а не там стена какая-то, картины. Это чья была идея? Почему так у вас?
Так, ну, удобнее работать. Мы, когда строился завод, основная, основной принцип был — это максимальная эффективность. Это эффективное использование каждого квадратного метра, это эффективное использование каждой потраченной гривны. Поэтому, ну, вот в таком формате сначала мы так сделали, уже потом узнали, что это, оказывается, по-модному называется open space.
М, Когда все под рукой и вс- не надо много раз там повторять одни и те же вопросы, то есть обсуждая какие-то вопросы м, с отделом снабжения, тут же договорный отдел, э, договорной знает, в чем, в чем суть. Тут же всегда любой слесарь, э, бригадир всегда заходит с, с любыми вопросами. И если на других предприятиях, чтобы решить некоторый вопрос, приходится там ждать день, два, три, неделю, пока там по всем кабинетам оно пройдет, то у нас оно решается в течение одной минуты. Потому что все, все рядом, все все слышат, все все понимают.
Миколаївський тепловозоремонтний завод спеціалізується на виконанні капітальних ремонтів тепловозів, а також тепловозних вузлів і агрегатів до них. Ремонт тепловозів здійснюється на власних площах. На підприємстві працюють фахівці з великим стажем роботи по ремонту рухомого складу. Багато хто з них проходили навчання на заводах виробника залізодорожної техніки. Всі фахівці мають великий досвід роботи. Завод починає свою роботу о восьмій нуль нуль. Працівники отримують завдання від майстра і приступають до їх виконання. Поки виробництво оживає, включаються верстати, крани. Я нетерпляче чекаю, коли мені видадуть спецодяг та дозволять відремонтувати яку-небудь деталь. За моєю спиною знаходиться багато техніки, заліза, чоловіків і шуму. Що я зараз буду робити, не знаю, але я вже з нетерпінням чекаю спецодяг та каску. Доброго дня. Дякую вам. Я готова. І ось я вже в повному обмундируванні. Спеціальна куртка, каска, можна і в бій. Прямую в перший цех. Начальник виробництва Олег Батіщев застерігає мене від металевої стружки, що зустрічається на моєму шляху. Вона псує взуття, краще не наступати. Отож давати доручення та супроводжувати мене буде Олег. На заводі він працює від самого початку. В основі його роботи лежить керувати процесом та людьми.
Очень сложно. Ну, как в наше время специалистов сейчас очень мало. Приходят люди, давайте, ну, с разными специальностями. У меня тут есть специальности такие специфические, электрики, электрики, ходовики, которые по обслуживанию ходовой части. Ну, это очень такая работа тяжелая.
Також він закликає мене бути гранично уважною, провокувати Д Т П не варто. Незважаючи на корпоративний прикид, моя поява на виробництві не залишається непоміченою. Почуваюся дитиною, яка потрапила в світ великих конструкторів і хоче все помацати та про все порозпитувати. Зараз мені дали завдання, як сказав Олег, виколопати резиночку. Ну я начебто виколуплювати вмію, але чи я зроблю це з резиночкою, я не знаю. Як ви ще її бачите? А можна держатися? А!
Кажуть, що начебто пішла.
Виталя, помоги, Виталий, Виталий, иди сюда. О, о, во, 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 вот, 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 поехали.
О, вона вже вилазить. У мене вже вилазить резиночка. Перше завдання я виконала. Виколопати мені вдалося. Тепер кажуть, що я маю намастити. Це, знаєте, як крем на тістечко, коли печеш на свято, береш і намащуєш. Такий собі масляний крем. Зараз ми знаходимося біля такої собі тілешки тепловоза Ч М три. Єдине, що я знаю, що я сьогодні навчусь багато нових слів і поповню свій запас. Мені сниться буде ця тілешка. Ну що, я...
Ну, сейчас мы поменяем тормозную колодку.
Да, ходімо. Тепер наш тепловоз буде гальмувати як треба. сто тридцять чотири тони, сімсот п'ятдесят кінських сил. І все це поїде в Полтаву. Але я не можу побувати на заводі і просто так відпустити цей тепловоз. Я хочу зайти до нього всередину. Давайте разом зі мною. Ось я й заходжу. Назвіть мені хоч якусь дитину, яка в дитинстві не мріяла побувати, скажімо так, в серці потяга. Це ж ми в серці потяга зараз, правильно? І мені зараз, як будь-якій маленькій дитині, хочеться щось потрогати, понажимати, подивитися. Їду далеко-далеко за місто Миколаїв і навіть за Полтаву. Це швидкість, а це такі собі тормозні колодки. Для того, щоб потяг загальмував, їх потрібно просто отако крутити. Ну, я не машиніст, я не знаю, яким чином це відбувається, але я просто уявляю, що я їду. А ще я колись в кіно бачила, що машиністи, коли ведуть потяг, вони виглядають у вікно. Зараз я зроблю так само. Виглядаєш, а вітер тобі в обличчя, і ти їдеш, їдеш, і так класно. Ми знову повернулися в цех. Виявляється, що це ще не все, на що я здатна на цьому заводі. Зараз буду ще щось робити. Напевно, що з цими пружинами. Ці пружини вставляються для того, щоб була амортизація, тобто пом'якшення. Я сама можна? Все, що зі мною відбувалося до цього, це було ніщо. От зараз дійсно смертельний номер, адже мені потрібно підняти це і передвинути сюди. Як я, як я це буду робити, я не знаю, але принаймні спробую. Я нажимаю. А-а-а! Мама!
Мамочка! Воно щось як впаде. А! Боже!
Но.
У цеху на цьому моя місія не закінчена. Зараз ви побачите, як летітимуть іскри. Сподіваюся, що не з мене. Що я можу сказати? Що мені зараз дуже страшно. Ви закривайте очі, не дивіться, тому що дивитися не можна. Мені трішечки спростили завдання, тому що мені було важко впоратися, і тепер єдине, що я маю робити, це нажимати ось на отаку кнопочку. Давайте пробувати. Ходімо далі. А зараз настав час різати метал.
Потихонечку опускаем. А ну ты увидишь, когда искры пойдут. Опускай, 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 опускай. Опускай, опускай, опускай. Поехали. Поднимай.
Гільйотина відома нам ще з тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року. Спочатку передбачалося використовувати як інструмент для найгуманнішої кари. До нашого часу її конструкція не змінилася кардинально. Проте сьогодні вона використовується не для покарання, а для відрізання частин листового металу. Погодьтеся, дійсно більш гуманне застосування. В основі методу лежить використання механічних засобів, спеціальних ножиць та ножів по металу. Спочатку майстер поміщає металевий лист на робочий стіл верстата і фіксує його за допомогою притискної балки. Потім встановлює ніж і здійснює різання. Гільйотина дозволяє отримати ідеально рівний край. Це страшне місце, яке називається цех, уже позаду. Слава Богу, я тепер можу зняти ці рукавички і краще буду йти перекладати папірці. Я думаю, це в мене легше виходить. Моє робоче місце. Зараз буду рахувати, як ото, знаєте, умножив, примножив. Мені вже мій бухгалтер, ну як, як мій, який був до мене, вже залишив тут документи. Ну, взагалі-то я маю чим зайнятися. Ну, що я можу сказати? Якщо порівнювати з тим, що я бачила щойно, то тут просто рай якийсь. Хоч я не дуже вмію рахувати, і бухгалтер з мене, ну, такий собі, але тут спокійно, зручно, тепло, так можна сісти на, на, на крісло і посидіти. Мені подобається. До речі сказати, в адміністративному приміщенні підприємства буквально бібліотечна тиша. Важко уявити, що всього декількома метрами нижче кипить заводське життя. Виточуються деталі, збирається життєво важливе обладнання. Після того всього, що я пройшла в тому цеху, напевно, я вже можу дозволити собі все, навіть приготувати каву виконавчому директору Сергію Вікторовичу.
Ну от, кава вже готова, тому тримайте, але вона без цукру. Сергій Вікторович, виконавчий директор. Традиційно по завершенню програми я підводжу підсумок і кажу, чи вдалим мій особистий досвід був. Сьогодні мені це зробити дуже важко, тому я запитаю у того, хто був зі мною поряд. Мені вдалося?
Да, вам удалось очень. Я не ожидал от вас, конечно, но все прекрасно вы, вы- вы выполнили свою задачу. Конечно, очень мне понравилось.